Е, тренування Майка Тайсона. Джейк Пол, жди нас. Друзі, привіт! Ви на ютуб-каналі ОДНІЄЮ ЛІВОЮ. Мене звати Віталій, і я продовжую свої тренування з боксу. І сьогодні я в гостях у одного з найкращих тренерів України. Це Юрій Цибенко. Юра, привіт.
Привіт.
Його самі відомі такі підопічні – це Максим Бурсак, Юрій Вішняков. Ми знаходимося в Юриному залі. Юра є власником цього залу, правильно? Боксерський клуб «Тріумф». І сьогодні взагалі по плану у нас була така задумка провести і провести тренування і поговорити з Юрою про швидкість у боксі. Адже це одна з таких самих важливих складових боксу взагалі. У попередньому відео, я думаю, ви десь його тут побачите, ми знімали з В'ячеславом Сенченком про силу удара. Сьогодні поговоримо про швидкість. І от я знайшов в інтернеті, щоб вам було більш цікавіше, тренування Майка Тайсона. В період його, коли він вийшов із тюрми. Це не молодий Майк Тайсон, а вже такий більш досвідчений, <laughs> більш лінивий, можна так сказати. І тут у нас є багато вправ, ми попробуємо це повторити. Взагалі подивимося, чи витримаємо, чи витримаю я таке тренування, яке робив Майк Тайсон. Тут такі вправи у нас є бій сінью, Майк робив, потім в нього була робота на лапах. Так, потім Майк робив роботу з грушею на розтяжках між полом і потолком. Прыжки на скакалки були, робота з тяжким мішком, робота над скоростною грушею, спідбек, капля, як її ще називають. І закінчував тренування, п'ять підходів робив віджимань від полу по двадцять разів і двадцять підйомів туловища на прес качав. Тому таке тренування буде. Спробуємо це повторити. Розпочнемо тренування ми із бій сінью проведемо. І Юра скаже своє слово взагалі про швидкість у боксі, що він думає. Ну і буде мною руководити все, що потрібно робити. Ми по цьому плану і пройдемося.
Чим еластичні м'язи, тим вони швидше сокращаються. І тоді спортсмен може виконувати швидше свої рухи. От. Взагалі рахується, що швидкість вона є як і природною такою у кожного спортсмена, у кожної людини.
Угу.
І да, є природня швидкість.
Є своя природня, да?
Але е, спортсмен, е, спортсмен може вивести свій пік.
Завдяки там, е, визнач... ну, е, якимось там певним вправам. От
Я думаю, ми сьогодні більш поговоримо про швидкість рук. Швидкість ніг ми відкладемо на друге тренування.
швидкість рук, але вона так само залежить від швидкості ніг, да, тому що швидкість вона загальна в організмі.
І від швидкості ніг, так? Да? Ага.
Ну от, наприклад, от у нас є е, такий снаряд, він називається спідбек, він так і називається, скоростна е, груша. От, е, вона так, на неї тренується швидкість рук. От, е, наприклад, е, це розтяжка, е, вона так само, вона дуже швидка, треба реагувати, ловити її. От, е, вона як розвиває швидкість, так і координацію, і реакцію. Коли ми виконуємо бій з тінню, ми можемо е, розслабляти і ставити собі завдання, розслабляти м'язи і виконувати всі удари на швидкість.
Угу. Взагалі, як ти думаєш, що важливіше в боксі, швидкість чи сила удару? Ну, є, є досить багато боксерів.
Е, ну, сила удара залежить від швидкості. <laughs> Да, да.
Тут одне на інше, так? Да?
Це маса помножена на швидкість. І от вам буде сила удару. Тому швидкість, вона обов'язково потрібна. Якщо ви дуже повільний, то ви просто не будете встигати за своїм суперником. Навіть сильний боксер, він має бути швидким, він має прагнути бути швидким.
Хто, на твою думку, самий швидкісний такий боксер в сучасному боксі?
Сучасно, ну, не, Райан Гарсія, напевно, мені подобається його швидкість.
Незважаючи на Гарсія,
Я не...
його тіктоки.
Е, да, він тік-ток-боксер такий, ми от подивимося, як він з Джервонтою справиться. До речі, мені здається, Джервонта трошки е, класніший боксер.
Класніше. Ти на кого ставиш?
Да. На Джервонту, да.
На Джервонту?
Але швидкість, але швидкість мені подобається Рейна Гарсія.
Всі ставлять на Джервонту, але я. А я ставлю на Райана. Я що думаю, має вивозити.
Да.
От за рахунок швидкості має перестріляти. Так, ну ми розпочнемо. Бій сіні.
Робимо раунд з гантелями. Після цього потрібно зробити раунд без гантелів.
Угу. Давай, давай попробуємо.
Давай.
Раунд без гантель, раунд з гантелями. В принципі, хлопці, які ви вдома займаєтесь, ви теж можете взяти в руки там якісь свої гантельки, якісь утяжелителі, попрацювати і можете покращити свою швидкість. Також можете написати в коментарях, як ви вважаєте, що важливіше в боксі, швидкість чи потужний удар. Буде цікава ваша думка.
Спочатку робимо з гантелями.
Спочатку з гантелями.
Да, завантажуємо м'язи.
Це
Після цього без гантелів.
гантелі у нас два кілограми.
Ну, це там по кілограму.
Тяжкі. А, один кілограм.
Да, там не в кілограмах, там в пудах чи в що.
А, да, да, все побачив. А взагалі, чим важчі гантелі, прикольніше чи краще брати по кілограму?
Ну, це залежить від е, твоєї майстерності, від твоєї ваги. Чим важче боксер, тим важчі гантелі.
Я дивився фільм «Рокі», він там з гантелями по кілограм п'ятнадцять. Там, де він уже старий був.
Да.
Ну і ще від етапу підготовки теж це залежить. Чим ближче до змагань, тим менше гантелі.
Ага.
Трошки довше бий лівий джеб і перекривайся лівим плечем. Так. При цьому контролюй, щоб в тебе спина була розслаблена, якщо ти хочеш працювати.
На швидкість розслаблено.
Да. Вона розслаблена, під час удару є маленький взрив. Да. І вона знову розслаблена. Да. Тепер ми завантажили м'язи і треба розкидатися. Да. Два, три кидаєш. Зараз у тебе, виходить, підводяща вправа, коли ти розслабляєш м'язи. Але коли ти будеш бити в бою на швидкість, ти будеш ще дожимати кулак.
Вкладувати.
Це буде акцентований удар на швидкості. От. Ми починаємо з повільних ударів, прямих.
Ага.
Я тобі кажу взрив, ти починаєш максимально швидко бити з гантельками, поки я тобі не скажу стоп.
Ага.
Е, я говорю час, ти знов б'єш вільно.
Ага. З гантельками.
Да, з гантельками. Я кажу взрив, ти знов зриваєш максимально швидко з ногами і руками.
Ага.
Б'єш прямі удари. Ми робимо хвилинку прямі, хвилинку знизу і хвилинку збоку.
Знизу.
О, да. Приготувався. Зрив. Ножками допомагає. Швидше, швидше. Тримай. Час, повільно. Почуваю зараз розслаблю. Зрив. Тримай, тримай. Час. Перейшли на апперкот. Тримай, тримай швидко. Вот, окей, да, да, да. Наматуєш, наматуєш повільно. Вот, вот. Зрив. Да, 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 ножками, ножками, стоп. Да, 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 швидше, ще швидше. Час, відпочивай.
Бокові не можу в'їхати, як правильно. З ногами суміщай.
Е, відпочинь, відпочинь, ти вже втомився.
Ага.
Я знаю, що це складна.
Я вже помер. <laughs>
Це складна вправа.
Тяжко, тяжко. Я взагалі от не розумію, дуже швидко починаються.
Да.
Ну, дихалка закінчується.
Е, треба добре розминатися. У, в організмі людини є декілька е, джерел енергозабезпечення. Для того, щоб включити свої резерви, коли йде вже є розщеплення там, жирів, вуглеводів і так далі, потрібно е, зробити гарну розминку. Хвилин там двадцять-тридцять.
Тоді запускаються всі джерела енергозабезпечення, і тобі вже легше дихати. От зараз ти ще не запустив. Ти щас, знаєш, є таке, такий вираз, відкрилося друге дихання.
Друге дихання, да, це хотів сказати.
Оце воно і є. От ти двадцять-тридцять хвилин розім'явся, і вже тобі легше потім дихати.
Хорошо, вже розігрівся.
Непогано при.
Непогано.
Брюс Лі писав у своїй книжці, що десять хвилин на скакалці заміняє тридцять хвилин бігу.
Щось я після Сенченка два тижні і бігав, і крутив велик, і все. Умираєш точно так же. Піт пішов буквально <laughs> на першій хвилині. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви взагалі думаєте по такому формату відео. Пишіть, з ким хочете побачити наступне моє тренування. І також пишіть, що ви хочете побачити в цьому тренуванні. Зустрінемося з якимось із тренерів українських і обговоримо цю тему. Так, Юра надіває, надіває жилет. Це буде щось страшне. Що ти взагалі, як там в тебе ще свої боксери? Бурсак зав'язав з кар'єрою?
Вчора дзвонив, ну, він зараз...
В роздумах?
Ну, він не то, що в роздумах, нема можливості, нема боїв. Він готовий. Він каже, я би ще побоксував.
Ага.
Да, але в зв'язку з тим, що зараз професійний бокс в Україні на паузі, а за кордоном зараз складно, складно знайти бій, то Макс, виходить, займається поки що, підтримує просто свою форму.
Юра Вішняков.
Вішняков тренується, але так само, боїв немає. За кордоном шукаємо, можливо, якщо знайдемо поєдинок за кордоном, то будемо боксувати за кордоном.
На сьогодні вся проблема в тому, що в Україні поєдинків немає, вечорів боксу немає. Боксерам взагалі тяжко. Кляті москалі спортили всю боксерську кар'єру хлопцям.
Да.
До речі, спонсори, мені потрібні нові рукавички.
Я ззаді зараз.
Хто хоче зв'язатися, пишіть.
І не завалюйся.
Own issues. I need a comb to get through.
Да.
Don't need to groan with you. Just go get your own tissue.
Правий. Швидкість однакова. Вперед і така ж сама швидкість назад.
Ну да. Угу.
Да. Правий в корпус. Молодець.
Вот. Ти відчуваєш, що удар такий добрий.
Це я ще не вкладаюсь. <laughs> Ні, удар то типа є. У мене лівою погано, правою я чувствую, що нормально б'ю. Але я прям чувствую, що не вистачає швидкості. Я в залі більш качаюся.
До речі, е, про швидкість. Да.
А взагалі ось це спортзал, качалка негативно впливає на швидкість, на бокс?
Ні, вона не негативна.
Чи можна поєднувати?
Якщо ти чередуєш, наприклад, ти там два-три тижні займаєшся качалкою, а потім ти переключився на бокс, займаєшся боксом, то ти розбрасуєшся, все нормально.
Ага. А якщо робити там одне тренування качалка, одне бокс?
А якщо ти і там, і там робиш, толку не буде.
Не буде толку.
Получається, сира, е, сила суперечить швидкості. Вони трошки.
Виходить, ти ще сили не набрав.
Ти окремо, да, набираєш силу, окремо набираєш е, швидкість. Да. Давай.
Поїхав.
Лівий, правий. Так. І правий прямой, правий прямой виходить, ти встаєш. Ще раз.
А.
Повільно давай пробуємо. Раз, два. Ще раз. Раз. Во. Оп. Є, да. І вертаєшся назад. Спину забираєш. Ще раз. Хорошо. Во. Супер. І топ. П'ятку відірви. О, це вже і є розмах для лівого бокового. І тут ти вже вставляєш стегно ліве. Раз. Да. О, о.
Double jab.
Да, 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 double jab. Да, права ручка на місці. Хорошо.
Ой, блін. Наскільки це тяжеле діло бокс. Да?
Да, что тяжело, все тяжело.
Одне діло писати коментарі, <laughs> а друге діло пробувати це на собі.
Лівий, лівий, правий. Знаєш, що називають бокс? Почтальон. Комбінація почтальон. Чому почтальон? Ти лівий, лівий стукаєш двері, двері відчиняються, посилка залітає.
Сука. А я думав, почтальон це зверху, типа, посилку вкидає.
Ні. От лівий, лівий ти постукав двері, вона відкрилась, і ти посилочку закинув туди.
А. Як взагалі можна швидкість в домашніх умовах таких от? Хлопці в зал не ходять, що вдома можна робити?
Ну, а якщо ти робиш вдома віджимання на швидкість, присідання на швидкість, да.
З зривом.
Має бути маленький взрыв, да. Взривна сила. Є ще таке розуміння, взривна сила.
Ага.
І всі силові вправи, вони робляться з взривною силою. Тоді ми будемо зберігати швидкість. Е, плюс бій з тінню, е, кількість, на кількість ударів. Багато ударів потрібно бити.
Ага.
От, не одиночні акцентовані, а кількість багато.
Ага.
О, от такі вправи. Плюс на вулиці це біг на швидкість. Якщо будуть швидкі ноги, будуть швидкі руки.
Взриви такі, да?
Да, це закон. Чому Тайсон е, має потужний удар? Бо у нього потужні ноги.
Ноги.
Подивіться, які там окорочка.
Тайсона ноги там такі там.
Супер. Не завалюйся.
Угу.
О, клас. Ще раз. Молодець. Молодець. Права на місце. Хорошо. І звідси ти стаєш правим прямим в голову. Правий прямий. В голову, да. Розвертаєш праву ножку. Бачиш, ти зробив крок лівою ногою, ноги широко стоять.
Ага.
Якщо ти робиш лівою ножкою, ти обов'язково маєш підтягнути праву ножку.
Підтягуєш право.
Або є варіант з двома ногами підійти відразу.
Угу.
Давай, лівий. І зупинися. Стоп, правий. Є. Давай. Раз, два. Це двійка.
Угу.
Во, молодець. Хорошо. Во. Клас. Зараз вийшло.
Ага.
Провалився. Провалився. Є. Ще разочок. Відпочинь. Два прямих і лівий по печінці. Ось сюди ми б'ємо лівий.
Ага.
Е, кулак, знаєш, як тримаємо, коли ми б'ємо по печінці? Не, вкручуєш його от таким чином.
Знизу?
Да, да.
А, ну да.
Це аперкот, але ми його б'ємо трошки вперед, тому що в печінці.
Ага.
Як є аперкот в голову, то ми його б'ємо вверх. Да, а коли в тулуб, то вперед.
Спробуємо.
Лівий, правий. Супер, да, випрямляй.
Ага.
Є. Прямий, збоку прямий. Непреривно, дивись. Бам-бам, рука замінює руку.
Угу.
О, оце вже серія.
А, все, легко.
Да. Справа. Да. Да. Розслабся, от тут треба на швидкість.
Ага.
Тут три удара треба на швидкість. У тебе отакий ритм.
А треба, щоб було швидше, да?
Да, отакий ритм. Во! Тобі потрібно реагувати на те, як вона повертається. І ловити кулачком. Да? Якщо ти собі уявляєш, що це відповідь, то ти робиш уклончики. Да?
Тут же ж я знаю, вкладуватися в удар не потрібно, да?
Удар, уклончик.
Іменно касання.
Ні, ні, тут тільки швидкість. От вона цим і розслабляє м'язи і відновлює їх.
Ага.
Можеш зробити відтяжку. Лівий, відтяжка, лівий повторив. Да. Да. Вона пішла на тебе, відтягнувся, за нею пішов. Во, во, оце.
Ну, непогано. Віталік, ти красавчик. А от два, попасти два.
А.
Лівий, лівий, потім раз, два. О, да, да.
I just go till I drop, whether it's working or shots. Give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant.
Так, далі у нас груша. Вірніше, не груша, а мішок. Правильно називається.
Так.
Тяжкий. Ви всі знаєте, Тайсон працював на реально такому великому мішку, тренував свої нокаутуючі удари.
Пропоную зробити таке завдання. Лівий прямий, ми атакуємо з кроком двох ног, пробиваємо і визначаємо дистанцію.
Ага.
Тут ми розриваємо дистанцію і знов повторюємо з двійкою. Лівий, правий прямий. І потім знов розриваємо дистанцію. Якщо разом, це виглядає так. Лівий, лівий, правий, розірвали дистанцію.
О, окей. А дивись, е, тяжкий мішок. Це більше як на силу, чи на скорість ми теж можемо на ньому працювати?
Е, ні, він більше все ж таки на силу, да.
На силу.
Але ти викон... е, да, скорость ти застосовуєш.
Скорость це тільки накидувати можна.
А тут вже е, мішок, він, виходить, змушує тебе заворачувати кулак. Якщо ти не завернеш кулак, ти отримаєш, да, травму.
Буде боляче.
Да. Лівий відскочив і лівий правий повторив. І тут же лівий правий. Да, молодець. Це вже вважається комбінація. Вона проста, але це комбінація.
От з ногами у мене напряжно. Взагалі ноги щось не можу підлаштувати.
Знаєш, кажуть в боксі, що головне в боксі? На першому місці, що, знаєш?
Ну, ноги.
Ні, голова.
А.
На другому ноги, а на третьому вже руки.
Да, я це відчув, коли з Сенченком тренувався. Коли вже втомився, голова не варила взагалі. Він мені каже, там бий лівий правий, а я, блін, свій правий б'ю вже. І навіть не розумію, що не то.
Тому що втомився, так. Да. Станемо на вже ударну дистанцію, це середня дистанція біля суперника.
Ага.
І проб'ємо два удари. Перший удар це буде правий знизу, обов'язково прикриваємося плечем підборіддя. І другий удар це лівий боковий, завершуючий.
Ага.
Получається, у нас така двійка: правий знизу, лівий збоку. Звертаю увагу на ноги. Коли ми б'ємо правий знизу, ми відриваємо п'ятку. Коли ми б'ємо лівий боковий, ми праву п'ятку ставимо на підлогу, а відриваємо ліву. О, вийшло, супер. Добре, Віталік.
Ще є такий нюанс, коли ти б'єш однією рукою, інша рука має бути на підборідді.
Та я знаю. <laughs>
<laughs> Да, да, да. Вільний бій. Працюємо сімдесят відсотків лівою рукою. Лівою підготовуємо правою. Да, да, більше лівою. Тулуб, голова. Да. Бачиш, що підібрав дистанцію, включаєш праву руку. Да. Якщо мішок на тебе йде, зустрічаєш його.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit.
Не забувай про захист.
Yeah, damn, ain't that great.
Вертаємо руки на місце, робимо уклончики і міняємо направлення то в ліву сторону, то в праву сторону.
Jerk and I'm not change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute.
Красавчик, Віталій. Да.
Ticket, I'm going on a trip and I don't plan to.
Джейк Пол, жди нас. Хоч і проіграв. Хоч і проіграв, але, але жди нас. А ви, друзі, дивилися бій Ф'юрі, Пол, як вам взагалі? Особисто мені саме цей кіпіш вокруг цього поєдинку подобається, але сам бій це, звісно, да. Це я на мінімалках. <laughs> А Ф'юрі після поєдинку поводить себе так, як будто став чемпіоном світу, да?
Ну да. Якщо ми вже визначили, що швидкість залежить від взривної сили, то є така вправа цікава, і вважаю, що всі боксери мають її робити. Це виброс грифу. Да.
Ага.
А, ну, взагалі-то можна взяти олімпійський гриф, він двадцять кілограмів.
Ага.
Так як в тебе плече трошки травмовано, я пропоную взяти трошки легше, це десять кілограмів.
Тут потрібно, щоб локті дивилися вниз, чи можна і так?
Вниз, вниз, от. Як удар, да? Іде, так ти бросаєш гриф.
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
Да. Дихай, дихай.
But what's the point of living if you ain't having fun?
Каліч. тридцять років, а, блін, як пенсія. Ще тридцяти немає.
Ну, на жаль, спорт – це завжди травми, а якщо потрібно здоров'я, треба займатися фізкультурою.
Да.
Да.
Знаєш, оце дивишся за спортсменами, спостерігаєш, готується до поєдинку, бах, травма. Ти думаєш, ну, типу, яка може бути травма? Ти професійний спортсмен, і там десь щось травма.
Да, да.
А сам от на собі відчув, одне тренування і все, там плече вже не то, там спина щось десь зажала. І одне на одне. А я уявляю, коли на професійному рівні які там нагрузки.
Та там скрізь ці травми, і просто люди не бачать, як проходять ці тренування, коли розбиті руки, там тріщини в ребрах, там дуже багато травм боксерів.
Да. От і я пробую на собі, щоб не казали, що диванний експерт <laughs> щось там пише.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a Bad day. Yeah, I'm tired of shit.
Ставимо лікоть паралельно полу, б'ємо. Не так, як в боксі ми б'ємо двома кістками, да, передніми, а б'ємо от краєчком мізинцем.
Ага. А я так, да.
І б'ємо вперед, трошки під грушу. Лікоть, бачиш, він так і залишається рівненько.
Ага.
І ми ловимо ритм. Раз, два, три. І знов зустрічаємо грушу.
На третій, на четвертий, да?
Получається у нас раз, два, три, раз, два, три. І отакий ритм ми ловимо. Спочатку однією рукою, потім міняємо руку іншою. Ну і вже коли ви вже натренувались лівою, правою по черзі, то після цього можна вже підключати дві руки.
А як лікті піднімаю, не виходить бити.
А ти, бачиш, ти намагаєшся зверху вдарити, а тобі потрібно її зустрічати отут.
А, треба більше вниз.
А ти запускаєш грушу і зверху хочеш вдарити, да, і тому у тебе ти збивається ритм.
Ага. Високо, ага.
Слухай ритм. Раз, два, три, раз, два, три.
Капець, колись робив. Плюс-мінус норм. Ага. Високо б'ю вона.
Да, да. Під грушу бий. Ось. Ось, піймав ритм.
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life.
Коротше, поки ніяк. <laughs> Як ви бачите, дуже рагульно, але, в принципі, чуть-чуть попрацюємо, научимося. Чим?
І закінчуємо ми завжди, всі тренування закінчуються, це замінка.
А, це прям всі так закінчують, так? Да?
Да, вони всі закінчуються. Це прес, вправи на гучність, на гібкість. І е, Тайсон, ти кажеш, ще віджимався, да?
Я думав, це Тайсон так закінчує. На кулачках віджимаємося на двох, на вказівному і середньому пальці, правильно? Щоб набивати.
Да.
Блин, ручки тяжолі. Тяжолі після того, що зробили.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't
Після вправ на швидкість не рекомендується робити силові вправи. Але ми зараз виконуємо вже ж просто план Майка Тайсона, тому ми це робимо.
Ага. Тайсона.
Но взагалі, якщо тренування побудував вже по швидкості, після швидкісних вправ силові не, не робимо.
Краще не роби.
Fucking better see, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy.
Так роблю.
I got the motherfucking recipe.
Відриваєш ноги на весу і складаєш
Ага.
одночасно.
I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say.
Раз. Оп, вертаєш. Сюди, вертаєш.
Stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Відпочивай.
Да, хорошо пробиває. Прям чувствується зразу. Бо коли просто робиш ноги, піднімаєш, то так не чувствується.
Просто коли, знаєш, різні коментатори кажуть, та ця вправа не корисна. Ну, якщо ми розглядаємо е, фізкультуру, можливо, вона не корисна. А якщо ми досягаємо якихось там результатів спортивних вже, ну, потрібно це робити.
Любий фітнес-тренер скаже, там майже кожна вправа травмоопасна і не рекомендовано робити.
Да, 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 да.
А в тому ж самому боксі навалюєш, хай-хай шумить. Ой. Так, друзі, ну таке, таке вийшло тренування. Сподіваюсь, буде цікаве. Повторили тренування Майка Тайсона. Ну, спробували повторити. Сьогодні був в гостях я в Юрія Цибенка, ще раз напомню. Клуб, клуб «Тріумф».
Всім дякую.
Якщо є бажання, ми в коментарях залишимо сторінку Юрія, можете йому написати, зайти до нього на тренування або взагалі просто ходити в цей зал, займатися.
Запрошую.
Підписуйтесь на Instagram Юрія, на мій Instagram, на YouTube канал «Однією лівою». Підтримуйте український YouTube, український спорт. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Героям слава!
І тримайте удар.
Україна понад усе! І велике дякую героям українським, які боронять наші кордони, захищають нашу Україну. За нами перемога.